Начальників Бориспільського і Бучанського Т Ц К разом зі спільником, громадянином країни Південного Кавказу, викрили на організації схеми ухилення від мобілізації. Під час обшуків у них вилучили понад один мільйон доларів. Гроші вони ховали під землею та за обшивкою стін. Відомо, що посадовці пропонували військовозобов'язаним підроблені документи про непридатність за станом здоров'я для уникнення від призову. Вартість таких послуг становила тридцять сім тисяч доларів з одного чоловіка. У цю суму входила підготовка повного пакета документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід ухилянтів під час проходження військово-лікарської комісії. Для реалізації схеми посадовці військкоматів використовували особисті зв'язки серед представників В Л К, яких втемну залучали до злочинної схеми. Потім фіктивні документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон. Для пошуку ухилянтів та передачі грошей посадовці Т Ц К залучили свого знайомого іноземця. Військова контррозвідка С Б У затримала посередника у столичному ресторані, коли він одержував п'ятдесят тисяч американських доларів від нових клієнтів. Після цього в службових кабінетах затримали обох посадовців Т Ц К. Зловмисникам оголосили підозри, їм загрожує до восьми років тюрми.